Ігор Лильо – історик та екскурсовод. Тепер він у ролі туриста. Його ми запросили в підземелля Римо-католицької катедри.
Я не пригадую випадку, коли а, в останніх, принаймні, ну щонайменше 25 років проводилися якісь зйомки, чи ми мали можливість побачити, в якому стані все це зараз знаходиться.
Нашими гідами буде отець Сергій та працівник костелу пан Богдан. Для того, щоб потрапити у підземелля, спочатку слід пройти через увесь храм до вівтаря, далі сходи вниз. Вже на початку ми бачимо поховання, поруч ще кілька.
Ми тут зараз перебуваємо перед головним вівтарем, і тут гробівці львівських єпископів, Е, львівського єпископа Болеслава Твардовського, тут е, гробівець єпископа Йосифа Вебера.
В сусідній кімнаті натрапляємо на незвичайну знахідку. Це гільзи часів Першої світової війни. Львів'яни 100 років тому з них зробили ось такі незвичайні вази.
Ну, здивувало. Я, відверто кажучи, вважаю, що церква знайшла значно краще призначення для військової амуніції, ніж військові.
Були різні гільзи, дуже гарні навіть вироблені, таким мистецькою рукою зроблені практично були. Де подівалися, то невідомо.
Ось тут колись зберігали вугілля, яким цілодобово опалювали костел.
Через то віконечко сипалося вугілля сюди. Тут його розпарцельовували, значить, бо вугілля йшло дуже багато. Ціла територія, та, що тут бачите, це було все з вугіллям. А з цієї сторони, власне, тут вибиралося вугілля, яке звідси йшло туди до котлів.
Ідемо в сусідню кімнату, у ній стародавні котли. І це їх наповнювали вугіллям з кімнати, якщо неподалік. Зараз вони не працюють, костел взагалі не опалюється.
Товариство Жебєцькі і Юра
Єжеранський.
Єзюрайський, Єзюрайський спілка акційна Варшава.
Колись підземелля катедри було місцем поховання відомих львів'ян та священиків, а зараз це, по суті, мережа заплутаних коридорів, які нагадують лабіринти.
Ну, отак і виглядає фундамент 17 століття, на якому стоїть одна з каплиць Львівського катедрального собору. А, дуже цікаво, поряд з нами знаходиться одразу за стіною каплиця Кампіанів.
Влітку волонтери з Польщі вивезли звідси майже 10 вантажівок непотребу. Для того, щоб підземелля відкрити, залишилося розчистити ще половину приміщень.
Можливо, за рік частина, та, що вже є прибрана, буде призначена для того, щоб туристи могли побачити підземелля нашої катедри.
На цьому наша екскурсія завершується і разом з Ігорем Лильом повертаємося на поверхню.
Та я вражений тим, що я побачив, з огляду е, на те, що, по-перше, ці підвали, ці підземелля знаходяться в дуже доброму стані. І треба відзначити колосальну роботу, яку проводять зараз працівники катедри і священники, котрі направду дбають про ці речі.
Андрій Бурда, Юрій Пиженков, Погляд, телеканал ZIK.